Високо в Баварських Альпах, там, де гострі піки пронизують хмари, а смарагдові ліси вкривають схили, стоїть видіння. Немов міраж, що зійшов зі сторінок стародавньої легенди. Його білосніжні вежі тягнуться до неба, а витончені стіни віддзеркалюються у кришталевих озерах. Це замок Нойшванштайн, кам'яне серце романтизму, символ, відомий мільйонам. Але це не фортеця, збудована для війни. Це не палац, призначений для королівських балів та прийомів. Нойшванштайн – це щось інше. Це мрія, що стала каменем, симфонія, що застигла в архітектурі, і водночас це в'язниця для мрії. Історія цього замку – це не історія стін, це трагічна і захоплива історія його творця, людини, яку називали казковим королем, божевільним Людвігом, останнім справжнім романтиком, короля Людвіга II Баварського. Щоб зрозуміти Нойшванштайн, ми повинні зрозуміти душу, яка його породила. Душу, розірвану між реальністю, яку він зневажав, і світом фантазій, в якому він жив насправді. Наша історія починається не тут, а в сусідньому, більш стриманому, але не менш чарівному замку Хоеншвангау. Саме тут, серед стін, розписаних сценами з німецьких героїчних саг, ріс юний принц Людвіг. Його батько, король Максиміліан II, був прагматиком, а мати, Марія Пруська, не надто переймалася вихованням сина. Людвіг ріс самотньою, замкненою дитиною. Його друзями були не придворні, а герої легенд на стінах його кімнати. Він бачив себе не майбутнім правителем, а Парсіфалем у пошуках святого Грааля, або лицарем Лоенгріном, сином Парсіфаля, що приплив на човні, запряженому лебедем, аби врятувати невинну діву – лебідь. Цей образ назавжди увійшов у його серце. Лебідь був геральдичним символом графів Швангау, давніх володарів цих земель, і він став особистою емблемою Людвіга, його тотемом. Але одного дня світ його фантазій отримав голос. У 1861 році, у віці 15 років, Людвіг вперше почув оперу Ріхарда Вагнера «Лоенгрін». Це було потрясіння, одкровення. Музика Вагнера не просто розповідала легенду, вона робила її реальною, живою, всепоглинаючою. В ту мить юний принц знайшов мету свого життя. Він не просто хотів слухати цей світ, він хотів жити в ньому. У 1864 році, у віці всього 18 років, Людвіг несподівано стає королем Баварії. Його першим, найголовнішим наказом було не скликання міністрів. Це був наказ знайти Ріхарда Вагнера.
Композитор на той час переховувався від кредиторів, був у відчаї. І раптом перед ним з'являється посланник від молодого вродливого короля, який пропонує йому все – гроші, заступництво, можливість творити без обмежень. Їхні стосунки були бурхливими, майже містичними. Для Вагнера це був порятунок, для Людвіга – втілення мрії. Він писав композитору: «Ви – зірка, що засяяла в моїй ночі». Він виплачував борги Вагнера, фінансував його опери. Але уряд та народ не розуміли цих шалених витрат на якогось музиканта. Людвіг, зіткнувшись із грубою реальністю політики та фінансів, почав все більше віддалятися від світу. Мюнхен, столиця, здавався йому вульгарним і брудним. Його справжнє королівство було не на карті Баварії, воно було в його уяві. І він вирішив збудувати для нього столицю. У 1869 році на місці руїн двох старих фортець, з яких відкривався неймовірний краєвид на замок його дитинства Хоеншвангау та Альпійські озера, пролунав перший вибух. Людвіг заклав перший камінь у фундамент свого нового замку Хоеншвангау, який пізніше світ дізнається як Нойшванштайн, нова лебедина скеля. Це не був проект, доручений архітекторам, це був особистий ескіз короля. Він писав Вагнеру: «Я маю намір перебудувати старі руїни у справжньому стилі старих німецьких лицарських замків. Це буде найпрекрасніше місце, яке тільки можна знайти, святе і неприступне, гідний храм для божественного друга, який приніс світові порятунок і справжнє благословення». Людвіг не був архітектором, але він був режисером. Головним художнім керівником виступав театральний декоратор Крістіан Янг, а втілював ідеї в життя архітектор Едуард Рідель. Це ключова деталь. Замок із самого початку замислювався не як будівля, а як театральна декорація в натуральну величину. Сцена для опер Вагнера, на якій ніколи не мало бути глядачів. Лише один сам король. Будівництво було викликом. Сотні робітників працювали вдень і вночі. Будівельні матеріали підіймали на скелю за допомогою парових кранів. Замок, що мав виглядати як середньовічна фортеця, насправді був дивом інженерії 19 століття. У ньому була система центрального опалення, гаряча вода на кухні, туалети з автоматичним змивом, електричні дзвінки для виклику слуг і навіть телефонна лінія. Це була фантазія, збудована за останнім словом техніки. Давайте пройдемося його залами, щоб зрозуміти душу короля. Кожна кімната тут – це не просто інтер'єр, це глава з легенди. Ми входимо до тронного залу, і перше, що вражає, його немає. Трону.
Зал виконаний у пишному візантійському стилі, що нагадує храми Константинополя. Він мав символізувати прямий зв'язок короля з Богом, ідею божественного права на владу. Сходи з білого каррарського мармуру ведуть до постаменту, де мав стояти трон зі слонової кістки та золота. Але його так і не виготовили. На момент смерті Людвіга цей зал, що мав бути серцем його королівства, залишився порожнім, немов сцена, що чекає на головного актора, який так і не з'явився. Це був зал не для короля Людвіга, це був зал для короля Парсіфаля, хранителя Грааля. Далі особисті покої. Спальня короля – це готичний собор у мініатюрі. Стіни прикрашені різьбленням по дубу, на яке 14 майстрів витратили понад 4 роки. Центральна тема – історія Трістана та Ізольди, ще одна опера Вагнера про трагічне, заборонене кохання. Можливо, Людвіг, який так і не одружився, і чиє особисте життя було предметом чуток, бачив у цій історії власну драму. І раптом серед усього цього середньовічного пишноти – грот. Справжня рукотворна печера, сталактити і сталагміти з гіпсу, маленький водоспад і кольорове електричне освітлення, що змінювало атмосферу. Цей грот був прямою ілюстрацією до опери «Тангейзер». З нього відкривався вид на альпійські пейзажі. Уявіть собі, король, самотній, сидить у своїй печері всередині власного замку, слухаючи музику Вагнера, і дивиться на справжні гори за вікном. Де закінчувалася реальність і починалася ілюзія. Для нього цієї межі вже не існувало. Апофеозом мрії мав стати співочий зал. Величезний, розкішний, він є поєднанням двох історичних залів Вартбурзького замку. Стіни розписані сценами з легенди про Парсіфаля. Саме тут, у цьому залі, Людвіг мріяв слухати опери Вагнера. Але доля розпорядилася інакше. За життя короля цей зал ніколи не використовувався за призначенням. Жодної ноти тут не пролунало. Це була велична, але німа сцена. Поки Людвіг будував свій світ мрій, реальний світ починав вважати його божевільним. Він все більше усамітнювався, уникав людей, виїжджав на прогулянки вночі у розкішних санях, освітлених електричними ліхтарями. Він влаштовував приватні вистави в опері, де був єдиним глядачем. Для міністрів він був не просто диваком, він був проблемою. Будівництво замків, а Нойшванштайн був лише одним із трьох грандіозних проєктів, поглинало неймовірні кошти. Це були особисті гроші короля, а не державна скарбниця, але він влазив у величезні борги, брав позики у європейських банках. Уряд боявся, що його марнотратство зганьбить Баварію.
У 1886 році урядова комісія на чолі з психіатром Бернхардом фон Гудденом підготувала висновок. На основі свідчень слуг, без жодного особистого огляду короля, вони оголосили Людвіга II невиліковно божевільним і нездатним правити. Це був державний переворот, замаскований під медичний діагноз. Комісія прибула до Нойшванштайна, щоб заарештувати короля. Вперше і востаннє замок виконав оборонну функцію. Місцеві жителі, селяни та жандарми, які любили свого дивакуватого короля, оточили замок і не дали комісії увійти. Людвіг на мить відчув себе справжнім монархом, захищеним своїм народом. Але це була остання ілюзія. Наступного дня прибула друга комісія, вже з більшими повноваженнями. Людвіга заарештували у його спальні, у його готичному соборі мрій. Його замок, його святиня перетворився на пастку. Коли його виводили, він, кажуть, і сказав: «Як ви смієте, я король!» Його відвезли до замку Берг на березі Штарнберзького озера. А всього за день сталося те, що назавжди залишиться однією з найбільших загадок історії Баварії. 13 червня 1886 року ввечері Людвіг вирушив на прогулянку берегом озера разом зі своїм психіатром, доктором фон Гуденом. Вони пішли самі, без санітарів, і більше живими їх ніхто не бачив. Через кілька годин пошуків їхні тіла знайшли у воді, на мілководді. Офіційна версія була простою і страшною. Король наклав на себе руки, втопившись в озері, а доктор фон Гудден, який намагався його врятувати, був убитий пацієнтом і теж потонув. Справа закрита. Король був божевільним, і це був трагічний, але очікуваний фінал. Але в цій версії занадто багато «але». Людвіг був відмінним плавцем. Навіщо йому топитися на мілководді? На тілі доктора були сліди боротьби, але розтин легенів короля не показав наявності води, що ставить під сумнів утоплення. З'явилися чутки. Особистий рибалка короля стверджував, що чув постріли, інші казали, що бачили сліди від куль на пальті короля, яке потім таємничим чином зникло. Народилася теорія змови. Чи не намагався король втекти? На тому боці озера на нього міг чекати човен, організований вірними йому людьми. А урядові агенти, що стежили за ним, вбили його, щоб позбутися проблеми раз і назавжди. Чи було це вбивство, замасковане під самогубство?
Озеро Штарнберг досі зберігає свою таємницю. На місці їхньої загибелі сьогодні стоїть хрест, німий пам'ятник трагедії, що так і не була розгадана. Людвіг II прожив у своєму казковому замку Нойшванштайн всього 172 дні. Він помер, так і не побачивши його завершеним. Тронний зал був порожнім, третина приміщень недобудованою. Його приватний світ, його святиня, яку він будував, щоб сховатися від людей, стала своєю протилежністю. Всього за 7 тижнів після його смерті уряд, який так боявся його витрат, відкрив замок для публіки за гроші. Іронія долі була жорстокою. Проекти божевільного короля, які нібито вели Баварію до банкрутства, стали її фінансовим порятунком. Нойшванштайн і досі є одним з найпопулярніших туристичних місць у світі, приносячи величезні прибутки. Мрія одного стала надбанням мільйонів, його вплив розійшовся світом. Кажуть, саме Нойшванштайн надихнув Уолта Діснея на створення замку сплячої красуні, символу компанії, що зробила казку своєю імперією. Лебединий замок баварського мрійника став глобальним архетипом казкового замку. Сьогодні, стоячи перед Нойшванштайном, ми бачимо не просто красиву будівлю, ми бачимо пам'ятник людській уяві, її силі та її крихкості. Ми бачимо історію людини, яка хотіла жити у світі героїв, але загинула від рук прагматиків. Можна називати Людвіга божевільним, а можна останнім королем, який наважився втілити свою мрію в життя, якою б нереальною вона не здавалася. І його лебедина пісня, що застигла в камені, досі лунає серед вершин Баварських Альп. Нойшванштайн – це сон однієї людини, що став реальністю. Але скільки ще таких снів і кошмарів вбудовано у стіни інших великих споруд світу? Які таємниці приховують темні підземелля шотландських замків, де досі чути гру волинки страченого музиканта? Які прокляття лежать на руїнах палаців, покинутих їхніми володарями тисяча років тому? Кожен камінь пам'ятає, кожна стіна може розповісти свою історію. Потрібно лише вміти слухати. Якщо ви хочете почути їхні голоси, зазирнути за завісу часу і дізнатися, які ще секрети ховаються в покинутих замках, затоплених містах та проклятих гробницях, не пропустіть нагоди. Підписуйтесь на наш канал, адже найнеймовірніші історії ще попереду. Натисніть на дзвіночок, і ми станемо вашим провідником у світ, де історія оживає і шепоче свої найбільші таємниці. Тим, хто готовий слухати.